Роман КОСТЕНКО, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань оборони, національної безпеки та розвідки, полковник Ес Бе У. Мені здається, пане Роман, що ще тижня два або навіть три, коли це призупинення військової допомоги з боку Сполучених Штатів для нас виглядало таким, знаєте, страшним сном. Ви в нашому ефірі, зокрема, також казали, що законтрактовані, законтрактоване постачання, яке, ну, де, де за гроші українці купують зброю, призупинене і поставлено на паузу. Та? І такий, по суті, був передвісник, лихий передвісник того, що сталося. Розкажіть, будь ласка, що зараз, власне, з розвідданими, наскільки це критично, тому що от я сьогодні, ну, знову ж таки, не, не говорю як військовий, військовий експерт. Нам, нам казали про те, що відсутність розвідданих призведе до того, що ми не зможемо відстежувати, ну, зокрема, ракетні удари, потенційні злети літаків, з яких можуть летіти ракети на територію нашої держави. Але сьогодні була масова тривога по цілій державі і відслідкували міг тридцять перший, так? Чи це розвіддані, ми якимось чином їх ще отримуємо, чи це все ж не пов'язано з розвідданими з боку Сполучених Штатів Америки?
<clears throat> Доброго вечора всім. Ну, скажімо так, спробую сказати те, що можна сказати, що да, зараз є там, ми бачимо всі напруження в цілому, да, і політичне, і десь це сказується, звичайно, і на, на поле бою. Тому з постачаннями в нас проблеми почали перші е, такі признаки з'являтися ще там два тижні тому, дійсно. Е, зараз ми бачимо, що вже такий накал е, піднімається і... Да, я вибачаю, перервали.
Пане Романе, якщо нас чуєте, так, перервався зв'язок.
Да. Тому ми маємо зрозуміти, якщо ми говоримо про, про розвіддані, то, звичайно, це дуже важливо отримати розвіддані, але якщо хтось думає, що якщо Сполучені Штати перестануть нам давати, то на цьому ми розвіддані, скажімо, перестанемо взагалі отримати. Там є різні рівні розвідданих, і деякі дані ми можемо отримувати самі, деякі нам дають наші європейські, європейські партнери, а, звичайно, велику кількість також дають нам Сполучені Штати. Якщо ми говоримо про тактичний рівень, то так, щоб наші глядачі в тому числі розуміли, то, в принципі, ми можемо це перекривати і за рахунок тих супутників, яких нам забезпечують, які в нас є, і за допомогою дронів, які зараз літають. І, звичайно, там хтось навіть казав, що хаймарси не можуть наносити ударів до шістдесяти кілометрів. Ну, це зона, яку ми можемо собі забезпечувати. І, ну, і вони продовжують працювати. Питання, наскільки в них там, на який час, головне, щоб були до них ракети. Тому це історія, яку ми можемо. Далі, якщо ми завдаємо ударів по території противника, Як правило, ми всі бачимо, що ми завдаємо цих ударів, як правило, по стаціонарним, повторюсь, об'єктам, які, ну, всі знають практично, де вони знаходяться, це там якісь ем пе зе, нафтосховища, якісь військові об'єкти військової інфраструктури, та так само ми знаємо, куди завдавати і, в принципі, б'ємо. Важлива інформація, дійсно, це інформація про намагання росіян завдавати ракетних ударів, про їх літаки, які злітають в повітря, ракетоносії, це море. Також дуже важливо, це те, що вони нам дають, це те, що наші громадяни отримують сповіщення навіть на свої телефони. Звичайно, це допомагають <clears throat> наші партнери. І поки що ця інформація є, слава Богу, вона йде, і ми бачимо також по тому, що надають її. Звичайно, важливо також, от ми навіть знаємо, де їх аеродроми знаходяться, а от в онлайні чи є там літаки, чи нема, тому що вони їх також і перебазовують, це вже така більш чутлива інформація, яку там, на жаль, самі ми не можемо отримати. Тому є критичні речі, а є некритичні. Тому точно ми на сто відсотків не осліпнемо, якщо наші партнери перестануть нам давати інформацію, зможемо вести бойові дії. Чи впаде ефективність? Звичайно, я думаю, всі розуміють, що все-таки це були, це і є наші партнери, які нам допомагають найбільше і озброєнням, і в тому числі розвідданими, і ми з ними обмінюємось також. Чи знизиться ефективність? Так, е- знизиться. Чи буде катастрофа? Точно ні. І партнери, ми бачимо вчора і Франція готова допомагати, і інші європейські партнери. Тут все залежить, наскільки швидко прокинеться Європа, включиться і буде сама набирати оборонних спроможностей своїх.
Пан Романе, ще хотіла вас запитати щодо ситуації на фронті, тому що, знаєте, на нас справді тиснуть з усіх боків. Там була заява зараз в медіа про те, що Трамп е, каже, що в разі підписання угоди про копалини нам, нам треба буде припинити вогонь. Е, ну, Росії ніхто нічого не каже, принаймні ми не чуємо таких заяв, що там вони щось теж повинні. Як вони зараз себе поводять на тих пунктах, на тих перетинах, де вони є на нашій землі?
Ви про російські війська, правильно?
Так.
Да. Е, ну, дивіться, те, що ми бачимо, що фронт по факту зупинено на нашій території, те, що вони під Покровськом намагалися просуватися, їх там зупинили, навіть там з деяких місць їх витіснули, і вони зараз не тиснуть. Там намагаються, але наші війська їх стримують. Але ми бачимо, що росіяни проводять перегруповання і, можливо, там в якийсь найближчий час вони продовжать свої атаки. Тому зараз фронт зупинено, зараз, ну, зараз ми маємо на деяких напрямках перевагу, не даємо їм просуватися. Це завдяки генералу Гнатову, який був, тому що найбільш активний, ми бачили, це був Покровський напрямок. До цього цим угрупованням командував генерал Гнатов, зараз став генерал Драпатий, скажімо, зупинили ворога. Да, там більш така на, на, напружена ситуація у нас на Курському напрямку, там ворог намагається десь нас оточити, десь зайти на нашу територію також. Але зараз, можна сказати, більш такі позиційні бої, коли противник перегруповується, десь ми перегруповуємось і, можливо, готується до весняної кампанії. Тому вже все далі буде залежати і від ресурсів, які ми матимемо, від того, як противник які плани буде реалізовувати, і від того, яка, яка на той час буде вже політична ситуація. Ви праві, що зараз, крім фронту, на нас тиснуть з усіх боків. Таке враження, що це ми почали цю війну і що від нас тільки залежить там припинити стрільбу. Тому багато від чого буде залежати, і тут дійсно потрібно зараз всім об'єднатися, щоб можна було і триматись на полі бою, від цього багато буде залежати, в тому числі, якщо ці перемовини там взагалі будуть, і на дипломатичному фронті, щоб можна було захищати свої інтереси.
Пане Роман, завершальне питання в нашому сьогоднішньому ефірі вам. Ви сказали важливу тезу: фронт зупинено, фактично зупинено, власне, на Покровському напрямку. Як ви можете, як наші військові розцінюють можливості резервів, розгортання резервів саме з боку нашого ворога для продовження просування? Вони мають ці можливості, чи все-таки ця зупинка фронту, ну, ми розуміємо, що на війні прогнозувати складно, але з великою долею ймовірності може бути на довгий період?
Ну, у противника сили є, і ми ж розуміємо, що іноді навіть якщо їх мало, ну що таке наступ, що це зосередження певної кількості сил противника на одному напрямку. Тому вони, звичайно, можуть зібрати з інших напрямків, де вони вже там роками стоять в обороні, і, наприклад, кинути на той напрямок, де він є для них ключовим. Це вже там військове мистецтво, але сказати, що противник там повністю виснажений, ні. Чи є в них глобальні резерви, щоб проводити глобальні операції, хоча б оперативного рівня, ну, їм буде дуже складно їх десь знайти. На тактичному рівні продовжити той тиск, який вони були, просто там, ну, скажімо, там м'ясом просто пропихувати нас, відтісняти назад за рахунок великих втрат, вони можуть відновити ці свої маневри і, і, і продовжувати. Чи будуть вони просуватись? Ще раз, це, знаєте, війна, в якій, мабуть, військовий геній е, грає не першу роль. Першу роль у війні на виснаження завжди грають ресурси і люди, які можуть їх правильно застосовувати. Тому все буде залежати від того, які ми будемо мати ресурси, це і дрони, і боєприпаси, і е, логістика для того, щоб е, зупиняти ворога.